Сьогодні відбувається 11-й мегамарш у вишиванках. Разом з нами, разом з Києвом його проводить вся Україна, а також українці всього світу. Навіть в Мозамбіку буде мегамарш у вишиванках. Мегамарш – це свято. Це позаполітична зустріч однодумців, людей у вишиванках, які роблять свято самі собі.
Хоч мені дівча з хати, щось я маю їй спитати нараз, два, щось я маю їй спитати нараз.
Прийшли сюди, бо, по-моєму, чудова ініціатива. Дійсно, люди, які мають вишиванки. Це насправді в мене такі пів вишиванки, якийсь шмат дизайнерський, такий нацицник, я це називаю. Є чудова дитяча вишиванка, але ми її не знайшли. Вона абсолютно містична. Вона пошита за якимось секретними візерунками з музею Гончара, і вона завжди в правильний момент чомусь зникає.
Для мене Мегамарш – це веселощі, це свято, це життя, це якісь відчуття чогось нового, незвичайного.
Вишиванку я змінив своє ім'я на нове, на гарне ім'я, на українське ім'я і перейшов на бік добра.
Мегамарш – це спільнота розумних, веселих і красивих людей, які тут збираються.
Для мене Мегамарш – це друзі, це родина, зустрічі з якою ти чекаєш, яка тебе завжди підтримує.
Вишиванка й шаровар! Українці йдуть до пари! Що, рушаємо? Слава Україні! Україна! Україна!
Чека на ексклюзивну екскурсію, які буде
.